Добрий вечір, народ. Е, Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Тут хтось хоче прорива е, в своїй діяльності. діяльності. Якась жінка яскрава, харизматична. М, Ну, ви вважаєте, що вам тут отсікає мужчина по судьбі. Е, Судьбу вашу, вернее. А, Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Не дзвоніть, пишіть. М, Так, поїхали. Сьогодні у нас друге січня дві тисячі двадцять шостого року. М, Дивіться, Зінаїда запитує. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, ем, С М Т Просяна Дніпропетровської області. Чи будуть розрушення селища, чи буде окупація? Дуже дякую вам, е, Людмила. Дивимося. Просяна, Просяна. Будуть розрушення. Будуть розрушення. Ну, кажуть, сильні, о, о, сильних розрушень, е, таких, як ви думаєте, не буде, відсікати треба. Новий етап, е, що там буде якийсь новий етап агресії, це обман. А окупація? Окупація. Ні, дівчатки. Не буде ніякої окупації. Е, Тут немає у них силёнок і а, немає ресурсу для того, щоб е, окупувати там ваш, е, ваш посёлок. Вони тут розстроєні на майбутнє. Не получиться. Так що не переживайте. Добре. А, так, і якщо ваша ласка, подивіться, там писала щось про Канаду. Що буде з Канадою? Що нам... А що нам та Канада, як ми не знаємо, що у нас е, тут, е, що нам завтра очікувати? Бо там українці. Ну, це хтось відводить, как би від е, основного відводить погляд. А що з Канадою должно бути? Що з Канадою должно бути?
Так це по поводу чого? Тупикової ситуації. Так, тут вообще, ну, тема не та задана, і как бы і немає особої, особого значення вияснять новий етап, разрушать, кажуть, не надо. Це все ілюзії, надумане. Я навіть тратить, витрачати время не хочу на це все. Тому що тут якийсь е, подвох. Так, поїхали далі. А, Тут по- по- почула інформацію. Одні кажуть, що Кадиров в очередной раз лежить там е, в реанімації, другі кажуть, що нуль першого нуль першого двадцять шостого Кадиров помер. Давайте подивимося, це правда, що він там в реанімації лежить? Ну, ми тут раз ще дивилися. Що це означає? М. Ну, він тут на межі показує, да. Що за луна? Угу. Ну, така тупікова ситуація у нього. Він на межі. Він помре? Ну, кажуть, не треба проясняти. Тут не, не нравится вищим силам, коли це проясняють. Так, на, новорічну промову Путіна. Там дивилася, я показували таку картинку. Путін ніби балакає і звертають увагу, дивіться, а піджак там у нього м, таке відчуття, що нейросеть работає. І е, рукава пусті піджаку. Це угу, по дураку що? Ну, якийсь обман іде. Тобто тут явно не Путін там виступав, це ж понятне діло. Угу. Да. А чому? А чому? Розстроєні, да. Що таке? М. А що закончилось? Що за смерть? Луна. А що, його обмежили?
Ну, він на якихось ограниченнях знаходиться, цей огризок. Угу. Тупікова ситуація. А що таке? Що у них там совсем, совсем хорошо стало? Бо там, кажуть, і вже десь музика грала, «Лебединое озеро». В ограничениях. А що за ограничення? Ось в ограничениях. Він знаходиться в ограниченнях. Це що? Хвороба, чи його посадили, чи що? Судьба помінялась. Обнуление ждать, кажуть, шанса заблокированный. Да. В отшельнике, разрушенный. А что за разрушение? Помер, что ли? Що це значить? Що це значить? Ну, тут хтось рішив, ну, їх е, как мінімум двоє. Ні, троє. Женщина і два мужика. Один е, керує, а один е, фінансово забезпечений. Очікувати, кажуть, е, е, тут якісь, ну, заканчивается все. Смерть. Карта смерті вийшла. І ждать, е, м, с- бояться ожиданий, що це тормознули вони, да? І на будуще. Що це означає? Понимаєте, тут е, уход в отшельника. Це хвороба? Ну, разрушение, башня, він жертва. Його тут разрушили. Він жертва. Жертва разрушений. І тут боротьба йшла. Показують, що розбите серце і дуже швидко, якийсь такий удар швидкий був.
Очікувати блокировки. Ну, опять показують, що все заб... ну, його блоки... блоканули. Що невже? Рішили з ним розділитися? З ними, получається. Там двойна ситуація, це можливо і з тими двома двойниками, з одним і з другим. Тобто, ну, настоящого то давно немає. Шанс на що? Атакувати магічні, атаки магічні якісь. Ага. Ну, показують, що дьявола тут отпівають, типа. Прикольно. На майбутнє. І майбутнє відсікають, стабільність е, дьявола відсікається. Ну, все заканчується. Десятка мечей. Ну, будемо бачити. Така сумбурна е, інформація, і вона йде м, одні старші аркани. Прикольно. Ну, показують одне й те саме. Що траур на майбутнє і все заканчується. Угу. Окей. А ми узнаємо інформацію офіційно. Узнаємо інформацію офіційно. Люди, дьявол здох називається. Бобік здох. Судьба помінялася. Так домовилися, да. Ну, тому що з ним домовлятися про кінець смерті не. не... Ой, тьфу. Бачите, все, ем, як кажуть, по Фрейду, да? М, Домовлятися е, в минулому не виходить по-хорошому. Не виходить, ну тут рішили йому а, мутну історію влаштувати, якийсь тихушний, е, да, сімейка решила. А, через а- агресію, через обман, якимсь чином його відсікти. Прикольно. Ну, будемо ждать. Я вже боюся злазити. Якщо це правда, то це взагалі супер. Ну, він тут жертва, жертву разрушили, понимаете? Одне й те саме показує.
Клас. Мені ж не віриться. Давно не дивилася так. Добре. Що це означає? Угу. Що отсікать? Шанс ухода. Тут блокируется, блокируется. Уход на майбутнє в Ієрофанта. Тут якась жінка рішає ці вопросы. Ну, я кажу, тут, ц- як знаєте, як три чоловіка, от вони домовилися. Домовилися і по Ієрофанту що? Угу. Що фінансів немає із-за цього е, е, м, огризка, і виходить, как бы нересурсно далі з ним взагалі ж не домовиться. Він там, знаєте, як без тормозов. Ну, вони вирішили з ним покончити. Окей. Так. Атака дронів <clears throat> на кафе а, на, бе- на побережжі моря. Там я чула сьогодні одного блогера, він там сказав, що це була атака в Херсоні, в окупованому, в окупованій часті Херсона. Немає у нас окупованої часті Херсона. Я вже одному блог- блогеру писала, там жінка, вона м, не блогер, ну, наверное, блогер все-таки, таролог, вона дивилась, каже, там одна частина Херсона на одній стороні окупована. Е, Я хочу тих, хто не знає, подивіться, будь ласка, на карту і побачите, що на правому березі Херсон, на лівому березі Херсонщина, область окупована. Вот. І він сказав, що сьо, ну, не сьогодні, можливо, тридцять першого, да? тридцять першого там вночі стався такий випадок, що в кафешці, це вроде Сальдо там об'являв, що в кафешці десь е, вони вирішили від, відмічати Новий рік, прилетіли дрони, їх привітали. А, а другого блогера я сьогодні послухала, то він сказав, що це в Хорлах, а не в Херсоні. Ну, как бы буква Х присутня і там, і там. А, вот, Хорли, я там була, це побережжя Чорного моря. Ми там відпочивали.
Раніше. І цей готель взлетів. Прилетіла одна партія дронів, потім друга. Ну, короче, е, кажуть, е, м, що в Хорлах там двадцять вісім убитих і більше п'ятдесяти поранених. Е, Ще така була как бы м, прив'язочка, що двоє дітей пострадали. Давайте подивимося. Це правда, що двадцять вісім убитих? двадцять вісім убитих і п'ятдесят поранених. Ну, по поводу убитих тут кажуть якісь ілюзії. Це неправда. А їх більше чи менше? Покажіть. Їх більше убитих? десять. Ну, десь десять, е, десять і вісім, вісімнадцять, да? Тут вісімнадцять, скорее всего. Ну, що десять і вісім показують. Отсекать что? Угу. Смерть. Э, разрушение. Вот восемнадцать человек тут точно погибших, понимаете? восемнадцать десь. А поранених скільки, більше чи менше? п'ятдесят. Ну, тоже получается тут, э, ну, как бы жертв меньше, да? Ну, ранених я маю на увазі. Поранених. Угу. Тут менше жертв е, п- поранених. Не м, менше п'ятдесяти. Новий етап. Угу. А діти там були як жертви? Діти були як жертви? Обман це все. Ну, ночью десь гулянка і как бы Новый год встречать, там які діти? Ні, там дітей не було. Дьявол. Угу.
Ну, дьявола разрушили. То есть тут э, разрушили, че- через разрушение пройшли. Добре. Окей, хорошо. Це вже радує, розумієте? Це радує, тому що це, считай, побережжя, море. Це наші партизани там сработали, да? Угу. По колесу фортуни. Обоюдні перестрілки, вони участвують в этих, в якихось боях по Ієрофанту. Сильно, ну так, проявляють свою силу, а, знаєте, йдуть як атаки, атаки періодически. І що? Шанс. Ну, хочуть шанс е, примінити, от закончить з цим всім. Е, ц- Ну, я ж кажу, закончить з цими орками. Прорив. Угу. Ну, прориватися не ресурсно, от так, на, на пропалу, як я вам казала, що тут я не бачу такого, що прорив прям там з флагами на ура, ні, такого не буде. Не ресурсно. А от таким образом, да, м, дронами, от, е, там, перестрілками, да, будуть міняти судьбу, обстрілами по правосуддю, да, угу. Ну, заканчують з ними, з кацапами заканчують на лівобережки. О, так, поїхали далі. А, а от е, ви знаєте, останнім часом іде така інформація, ну, от вкиди роблять. Ну, не, це, це вже не один місяць, то ясновідящий, то якийсь там комусь щось приснилося, розповідають про сон. Сьогодні очередну а, таку, яка сон побачила, побачила дівчину, ну, молоду жінку. І вона оце розповідає: от я во сні побачила там поки що тільки шість країн. Угу. А, да-да-да, поки що шість країн, з яких треба тікати. От буде ужас, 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 і ні про що не каже. Угу. Ну, кажуть, от м, башня. А що, що башня? Угу. Ну, тут мужик, який платить гроші, і от, от ті ажи, а, очі, щоб всі очікували, непонятно що, ужас, ужас, і тікали. Ну, тут, а, знаєте, на ментал влияние. Що не ресурсно, а, судьбу міняють. Понимаете? Через вот это бла-бла за гроші. Міняють судьбу людям. Щоб тікали, їхали, щоб... е, А для чого вообще це все робиться? Для чого? Верховная жрица? Ну да.
Ну, щоб роботу відсікали. Така м, боротьба якась, понімаєте? ІПСО. Розпространяють ІПСО по правосуддю. Да. Ну, кажуть, треба відсікати це все. Оце е, не слухать. Багато всякого, е, м, багато сміття всякого. Люди, розпространяйте відео, щоб не боялися, не переживали, щоб не, те саме, не рефлексували. А в- ну, по поводу ще й Польщі, оце ж вона каже, от е, і в Польщі. М, Що в Польщі? В Польщі буде війна? В Польщі війна буде? Ну, дивіться. Обман, кажуть, заканчивать с этим бла-бла-бла. Заканчивать. З очікуваннями, оце все брехня. Тут ситуація обнулиться. В яку сторону обнулиться ситуація? Е, ну, в перемогу вийде. Тут захист вони вистраюють хороший. І м, переможуть цим. Тут обнуляться буде історія. Действия агресивні, шанс через якийсь період времени а, разрушать военным, а, м, разрушать а, військових по дьяволу. Ну, виясниться ця історія, що тут, іс- знаєте, як сопротивляться люди будуть, сопротивляться. Тобто у нього сил немає вже, не те, щоб десь там щось рипатися. І тим більше, що ми подивилися, там по, по ходу, що йому вже капздець. Окей, на сьогодні все. Дякую за підтримку, дякую за ваші коменти. М, Донатьте, спонсоруйте. Пока-пока.